Не бачили ремонту вже близько 30 років. Жителі Вараської громади вже який рік поспіль бідкаються щодо стану доріг у селах. Розповідають, що дійшло навіть до того, що й місцевий автобус відмовився курсувати. Що на це каже місцева влада та обласна адміністрація Рівного, дивіться далі у сюжеті.
Яма на ямі, що й не оминути. Проїхати тут і не поламати авто майже неможливо. 14 кілометрів дороги від села Городок до села Рудка на Рівненщині виглядають так. Зі слів місцевих жителів, ремонту ця дорога не бачила вже близько 30 років.
Дороги у нас немає вже багато років. Хоча ця дорога державного значення і вона з'єднує Volyn і Рівненську область, але ж ми чуємо одні обіцянки, все колись-колись. От, люди тут живуть такі само, як і в Києві, і в Рівному, але ж чогось до нас цивілізація не доходить.
Про те, що тут колись був асфальт, уже нічого не нагадує. Усе в глибоких ямах та вирвах. Люди бідкаються. Викликати екстрені служби – величезна проблема.
Діти, наприклад, хворіють, дозвонитися до скори, що приїхала, забрала, це нереально. Проще нам забратися і їхати завести. Це дуже важко. Не знаємо, до кого далі звертатися. Самі бачите, ями кругом, і це тільки саме менші ями.
І така катастрофічна дорога веде від села Городок і аж до Білого озера. Варто зауважити, що саме це озеро є улюбленим місцем відпочинку багатьох людей з різних міст.
Страшно, дорога дуже-дуже страшна, в такому вже аварійному стані, що просто неможливо вже далі.
Проте ремонтувати її поки не поспішають. Давно тутешнім шляхом не курсує і автобус.
Немає навіть автобуса, який ходить з Городка до Озирець. От, вже багато років люди пішки йдуть декілька кілометрів, погода не погода, вони йдуть. От, і старі люди, якщо немає, допустимо, машини, то як йому добратися взагалі? Що йому робити?
А тим часом в департаменті з питань будівництва та архітектури Рівненської ОВА, на балансі якого стоїть ця дорога, розводять руками. Мовляв, грошей нема, бо усе спрямовують на оборону держави.
Автодорога загального користування місцевого значення Городок-Рудка має протяжність 17,2 км і знаходиться на балансі Департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської обласної державної адміністрації. Протягом 2024 року ремонтні роботи на вказаній ділянці не проводилися. Звернення від громадян стосовно її ремонту не надходили. У зв'язку із спрямуванням коштів дорожнього фонду на потреби оборони, виконання робіт по ремонту вказаної автодороги можливе лише при співфінансуванні місцевої територіальної громади.
Про те, що обласна адміністрація готова співфінансувати у Вараській громаді, вперше почули від журналістки. Тішаться і запевняють, до такої співпраці готові.
Ми б цю пропозицію розглянули б, але від них до нас не надходило пропозицій щодо виділення на співфінансування. І враховуючи, що в нас є військова адміністрація, введена, яка сьогодні розподіляє кошти, ми б до них звернулися з листом щодо виділення коштів на співфінансування.
Невимовно радіють таким новинам і люди з села Городок. А щоб справа просувалася швидше, писатимуть лист звернення і від себе. Анна Рарух для новин на часі.